Добра новина. Іноді ми дума-, ми думаємо, чому в нашому житті трапляються різні негативні речі. Але ми повинні знати, що є такий духовний закон, це сіяння, це що посієш, те й пожнеш, це сила наших слів і сила наших думок. І іноді в наше життя приходить те, приходить те, що ми посіяли, приходить, приходить те, що ми думали, і те, що ми говорили. І я один раз зрозуміла, що, подумавши, проаналізувавши своє життя, що трапилось те, що я, трапилось те і прийшло те, про що я колись думала, і це й трапилось. І я зрозуміла, що я несу відповідальність за своє життя, за те, що буде в моєму житті, що потрібно, потрібно міняти мислення і потрібно думати про те, що думаєш, і думати про те, що ти говориш. Тому що це дуже важливо. І іноді люди, от в мене є знайома, яка вона, коли посвариться зі своїм чоловіком, ну, вона не ходить до церкви, і вона, вона починає бажати йому зла, а потім, коли проходить час, то потім каже, ой, він захворів, там ще щось трапилось, а я, ну, якби, це тому, що вона посіяла в його життя оце бажання зла, і хоч потім вона пошкодувала про те, що вона це казала, але хвороба все одно прийшла, прийшла в життя її чоловіка. Потрібно завжди, тобто це віримо ми в цей закон, чи ми не віримо в цей закон, але він справді є, як сила тяжіння, і цей закон, він діє в повсякденному житті. Тому, якщо, якщо ви думаєте, що ви бідна, що ви нещасна, що ви сирота, що ви як вдова в цьому житті, то так ви будете жити. І потрібно міняти своє мислення і думати над тим, що ви думаєте. Я, я не, я не сирота. В мене є батько, який мене усиновив через Ісуса Христа, і я тепер його дочка. Я не бідна, тому що Бог, Він дав мені в Ісусі все потрібне для життя. Він Він відповідає на всі мої потреби, і я не бідна, у мене багатий тато є, є, який чує мене і допомагає мені по життю. Він, він вихід, він вихід від всіх проблем, він, він вирішення усіх моїх проблем, він вирішення усіх питань. Він, він той, хто мене зцілив, він той, хто пробачив всі мої гріхи. І дуже важливо правильно думати про себе і цінувати саму себе, і цінувати своє життя. От, і сила думок і слів. Споконвіку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним постало все, ніщо, що постало, не постало без нього. Він створив землю силою своєю, він всесвіт утвердив мудрістю своєю і розумом своїм нап'яв небо. Бог сказав, нехай земля зростить рослину, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насіння за їхнім родом на землі, і так станеться. І вивела земля з себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їхнім родом, і побачив Бог, що воно добре. Це е, трапилось те, що Бог сказав, е, але наше життя це можна порівняти, наче земля, в яку ми, от що ми думаємо, що ми говоримо, і це наче слово, воно наче насіння, яке сіється в нашу землю, в наше життя. І коли я була маленька, то у нас був великий, великий шматок землі, і ми завжди, коли сіяли там помідори, огурці, картоплю, то потім потрібно було завжди там працювати і убирати бур'ян, виривати його, тому що він заважав рослинам, там, цибулі, огіркам. І так само в нашому житті є ці бур'яни в нашому мисленні. І ми потрібно, нам потрібно, вони приходять, ці думки негативні, але потрібно їх зупиняти і не думати так, а думати так, як написано в Слові Божому. Якщо Слово Боже каже, що Бог за нас, хто проти нас? Якщо Бог каже, що я тобі допоможу, то Він реально допомагає. Якщо Бог каже, що я, я бажаю вам добра, то Він справді нам бажає добра, що Він добрий пастир, Він, він не бреше. І в мене є таке порівняння, у мене був вітчим, і в нього була отара кіз. І він був справді добрий пастир, зараз він вже пішов на небо. І я так любила за ним, коли приходила в гості, то і коли ну, могла з ним пройтися, гуляти, коли він пасе свою отару, то кожна коза, вона знала його, вона знала, що він добрий пастир, тому що він їх годував, він їх, ну, він був добрий, і чомусь тварини це дуже відчувають. І вон, у кожної кози було своє ім'я, і, і, і кожна коза, от він коли, щоб їх подоїти, вони в, в, в чергу ставали, і, і, і він от казав там Маня там якось, це смішно, але це так, і кожна коза підходила до нього, і він їх доїв. Я не знаю, але він до них відносився, до цих тварин, як до, як до дітей своїх. Коли вони тільки народилися маленькі, він їх, він варив їм манку, він кормив їх соски. Я не знаю, але це було, коли вони паслися і багато будяків до них, там ріп'яхів при, причеплювалося, він вичищав від цих реп'яхів. Він, якщо там якийсь клещ десь там учепився і кусає, він вибирав оті клещі. Тобто, я не знаю, але він справді він так любив тварин, і тварини це відчували. І коли він їх пас, то це було так легко йому, тому що е, у ці тварини вони були біля нього. Він навіть міг лягти, відпочити, подрімати, а оці всі кози, вони навкруги нього ставали і ні, нікуди не йшли від нього. Вони, я не знаю, це, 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 це смішно, але це правда. Якщо людина може бути таким добрим пастухом, то наскільки Бог, він добрий пастир. І якщо він про себе, він себе порівнює, що я добрий пастир, який вас захищу, який вас, я вас, який дасть там їжу, який захистить від вовків. І, і це, це справді, це справді правда, і потрібно в це вірити, тому що, тому що Бог, він не бреше. І, і, і якщо до нас приходять сумніви, то ми повинні знати, хто приносить нам ці сумніви і хто бреше. Це, це дьявол, він і справді отець лжи, він і справді отець брехні. І по, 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 тому ми повинні фільтрувати те, що ми думаємо, і які думки приходять до нас, і розуміти, або це від Бога думки, або це від дьявола думки. І якщо це ці думки від дьявола, то потрібно їх не приймати і казати: йдіть геть. Як Ісус сказав, Слово Боже каже так і так. Слово Боже каже, що мій Бог добрий пастир, Він мене не покине, Він мені допоможе, тому що Він наш Батько Небесний. І починаємо цей день. Я хочу вас благословити. Нехай Бог благословить ваш сьогоднішній день, нехай буде все добре, нехай Він вас захистить, нехай Будуть благословенні діла ваших рук, е, нехай буде захист, нехай Божі ангели стоять е, і захищають всю вашу, всю вашу родину. Е, Нехай буде е, в ім'я Ісуса, е, як, якщо ви потребуєте зцілення, також покладіть руку на хворе місце, і, і я за вас помолюсь. Е, е, Нехай зникне всяка біль в ім'я Ісуса Христа, нехай піде всяка неміч, слабкість в організму, нехай зникне всяка алергія, нехай покращиться самопочуття, нехай е, покращиться тиск, е, нехай легкість прийде в голову, уйде всяка важкість. Е, Нехай, е, е, знаєте, люди ін- іноді кажуть, встав не з тієї ноги. Е, Нехай це зникне і нехай це, нехай буде, що ви встали з тієї ноги, що ви, що з вами Бог сьогодні буде і що все буде добре. Е, В ім'я Ісуса, е, зцілення повне вашого організму, в ім'я Ісуса, і нехай дух премудрості і відкривання буде з вами, е, що весь цей день думки від Бога приходили до вас, і що все буде у вас добре, і в вашому житті буде успіх в ім'я Ісуса. Амінь. А якщо ви, якщо ви ніколи не казали Ісусу, війди в моє серце, не просили в нього пробачення, то ви можете помолитись такою простою молитвою, і Бог вас почує. Е, Дорогий Господь Ісус, пробач мені всі мої гріхи, війди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. І я вірю, що Ти мене пробачаєш, і Твоя кров омиває мене від вс- кожного гріха. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І вірте, що Бог вас пробачив, і Він тепер ваш Господь і Спаситель. І нехай у вас все буде добре сьогодні, цілий день і цілу неділю в ім'я Ісуса Христа. Амінь.